Традиційно розпочнемо тиждень із підрахунку росіян, що стали хорошими. Від початку повномасштабної війни в Україні їх вже майже сто шістдесят тисяч. Більше семи сотень окупантів Збройні сили України знищили минулої доби. А разом із ними вісім танків, п'ять бойових броньованих машин, шістнадцять артсистем та іншу ворожу техніку. Лише на Бахмутському напрямку менш ніж за один тиждень українські захисники ліквідували понад тисячу сто загарбників.
Це безповоротні втрати Росії, втрати саме там, під Бахмутом. Плюс ще як мінімум півтори тисячі санітарних ворожих втрат. Це поранення, які несумісні для них з продовженням боїв. Плюс знищено десятки одиниць ворожої техніки. Плюс спалені російські склади боєприпасів – більше десяти.
Техніки немає, тож штурмувати українські позиції росіян відправляють із палицями. Такі кадри, зроблені із дрона, опублікував активіст Сергій Стерненко. На фото мертві окупанти, а в руках у них не автомати, а палиці. Втім, Росія продовжує відправляти своїх вояків на забій. Минулого тижня був помічений потяг із російськими ув'язненими, що курсував у бік Донеччини. Один із вагонів із засудженими жінками. Сьогодні вранці росіяни обстріляли населений пункт на Миколаївщині. Загинули чоловік та жінка, а семирічну дитину забрала швидка. Поранення отримали ще двоє людей. У Білорусі одразу на кількох ка пе пе із Україною почали з'являтися пропагандистські плакати. На білбордах неоднозначні написи. На одному із них зображено українську столицю, а в лупі американський військовий на тлі прапора США. Це доповнює фраза «Ми допоможемо Україні знайти справжніх окупантів». На другому плакаті зображені кадри з Другої світової війни та фраза «Білорусь пам'ятає». Нагадаю, що білоруські прикордонники неодноразово скаржилися на провокації з боку українських колег, але загрози наступу із півночі наразі немає.
На території Республіки Білорусь перебувають російські війська. Була здійснена до цього ротація, частина цих сил була виведена. Зараз є інформація, що на території Білорусі залишились на чотирьох полігонах наметові містечка для того, щоб прийняти додаткові сили. Ми відслідковуємо обстановку. Державна прикордонна служба України сумлінно виконує завдання з охорони державного кордону.
На кордоні із Білоруссю також стоять Збройні сили України. Ситуація наразі контрольована.